Питайте.
Ваше ставлення до опорних шкіл і збереження безпосередньо початкової школи в селищній громаді.
Ну, перше, що треба сказати, ми маємо сприйняти опорну школу як спосіб для покращення знань учнів, а не як засіб для отримання бюджетних коштів.
Ігор, твоя, твоя мысль.
На превеликий жаль, багато той, той, хто критикує створення опорних шкіл, або той, хто хоче створити опорні школи, розуміє це просто як спосіб отримання бюджетних коштів. Це неприпустимо, цього не можна говорити.
Ти повинен зараз сказати грома...
Тому ми маємо говорити про якість освітнього процесу у новоствореній опорній школі, про нову якість освітнього менеджменту в опорній школі.
ізраїльській громаді, перш за все, що ви захищаєте дітей, особливо маленьких.
Підтримую функціонування початкових шкіл у кожному населеному пункті, як, як про це говорить нормативна база, але разом з тим є певні застереження.
Це створення опорної школи чи для збереження особливо громади початкової школи?
Ми маємо батькам говорити правду, що їхні діти, які навчаються у класах, де кількість учнів п'ять і навіть менше, де організовано індивідуальне навчання, вони не будуть в подальшому конкурентно спроможними.
А як це?
Через те, що на якість освітнього процесу впливає, власне, і кількість учнів у навчальному закладі, рівень комунікації дітей із своїми однолітками, рівень конкурентоспроможності дітей значно більша у великих колективах.
Значить, значить, хорошо, я це от зараз
Тому діти, які навчаються в маленьких класах, вони значно важче адаптуються потім до навчання у професійно-технічних навчальних закладах, у вищих навчальних закладах, коли йдуть вже по закінченню школи.
я говорю, говорю, але є дівчата, які грають, грають. Хоча я кажу, так, він сказав, що
Тому і про це ми маємо говорити.
Мова йде не про середню школу, середню освіту, а мова йде безпосередньо про початкову школу.
показав, я колись вам віддам матеріали, газету дам, яку я писав. Ну, якщо це я там
Я сказав, я підтримую
Адже, да,
зроблю на
ідею
да, тобто початкову
інтернет.
функціонування, функціонування школи у кожному населеному пункті,
школу, да.
А я
але ми маємо говорити батькам і про ті е, перестороги, які є, тобто про конкурентне середовище, що вони мають знати, що дитина, яка навчається у класі, де менше дітей, вона, не, вона є менш конкурентно здатною в подальшому.
ні, ну не треба робити так зразу, як воно буде.
Вона е, має менший рівень е, комунікативних, е, скажімо, вже розвиток комунікативних здібностей е, в подальшому. Тому і про це ми маємо говорити батькам. Батьки мають знати.
Філософія, адап... верніше, філософія адаптації до освітньої інституції, соціалізації, соціалізації дітей до дванадцяти років, вона пов'язана не з, можливо, з конкуренцією, а з е, здатністю розкривати потенціал без певного такого, знаєте, е, певної демонстрації, що я кращий, ніж хтось. І, можливо, навіть і початкова школа переходитиме не тільки на першому і другому етапі, чи першого, другого класу на безоцінювальну освіту, а взагалі безоцінювальний підхід саме в початковій школі. Ось колега був в багатьох освітніх інституціях європейських країн. І якраз позиція безпосередньо початкової школи, вона базується на тому, що дитина має відчувати відкритість до неї світу, а не тільки створення її для неї умов конкурувати зі світом. Ось, то, можливо, одна із позицій збереження початкової школи якраз і буде пов'язана з тим, що і громада, і освітнє товариство професійне, воно буде шукати ресурси і сприяти збереженню початкової школи в такому вигляді.
Ну, я цього, я цього абсолютно не заперечую.
Да? Угу. Да, дякуємо. Да, дякуємо.